Привіт, любі друзі! Ну що, ми зайшли в дві тисячі двадцять четвертий рік. Всі зайшли, звичайно ж, дуже по-різному, наскільки живемо по-різному, настільки заходимо в нові фази життя по-різному. Я сьогодні робила розклад одній прекрасній жінці, там був розклад на рік, таро, а декількома колодами, і мені захотілося прямо розповісти більшій кількість, кількості людей те, що, що я говорила їй. Це не стосується прямо розкладу, це стосується підходу до того, як ми формуємо своє життя. Тому що, якщо ви помітите, в цілому, ну як розподіляється, ми можемо діяти дуже цілеспрямовано, тобто поставити собі деякі цілі, поставити мету, поставити, розбити її на кроки, йти до неї і вважати, що <clears throat> тільки наші е, дії справді чогось варті, е, всі ці медитації, афірмації, все це ні до чого. Є другий варіант – робити афірмації, медитації і чекати, що воно просто саме в нас з'явиться, а насправді дії то для пласких людей. А, є третій варіант – це ні перше, ні друге, це тривожитись. Тобто це тривожитись і знаходитись в такому внутрішньому, в цьому житті колесі сансари, всередині своєї голови, коли ця тривога настільки все поглинає, що ми стаємо непродуктивними, ми не можемо ні медитацію, афірмацію, ні дії конкретні зробити, тому що нам навіть не приходять ідеї, які саме власне дії нам робити, або щоб покращити своє здоров'я, або щоб покращити фінансовий стан, або щоб зустріти ту саму людину для себе і так далі. І мені хочеться сьогодні все це розібрати. А коли ми тривожні, ми намагаємось заспокоїтись, ми намагаємось знайти якусь інформацію зовні, ну тобто подивитись якийсь прогноз, який, Боже, хай він буде хороший, бо якщо я там почую щось погане, тепер я буду думати про це. Або ми читаємо аналітиків. Ну, дивлячись, куди спрямований ваш фокус уваги, на які теми, можна почати там шукати інформацію. І одна з них заспокоює, причому, дивіться, якщо у вас є тривожність, вона заспокоює на деякий час, тобто це як така порція, порція їжі. Ми наїлись на деякий час, а потім знову це виринає. А, далі. А, ті, хто з афірмаціями, медитаціями, ті, хто цілеспрямовані, їм трошки легше жити в цьому всьому, тому що в них є ідеологія. І все це – це ми. Ну, тобто це всередині мене можуть бути всі ті три особистості. <coughs> Легально. Без клінічних якихось розладів. Тобто в один день ви можете прокинутись і все якось не так, в другий день ви прокинетесь, Боже, все, я зараз зверну цей світ. В третій день так, я сьогодні медитуватиму. І все це будете одна або один і той самий ви. А, і до чого я хочу вас запросити? До системного підходу до себе. Тобто, насправді, а, Багато хто, але тут я не буду усіх під це, тому що усюди є різні люди, а, людей, які, наприклад, в духовних практиках, багато хто, це дуже системні люди. Так само, як професіонали якоїсь справи, так само, як і кухарі, які дійшли до свого рівня майстерності, або ай ті-спеціалісти, або архітектори, будь-хто. Як вони дійшли? Через системний послідовний підхід. Він міг по-різному, якби цей шлях бути. Тобто, з одного боку, хтось просто міг настільки бути захоплений своєю справою. От, наприклад, розклади Таро – дуже цікава річ, як виявилось з часом. Я не одразу була до цього готова, коли я вже була в практиці духовній, все одно якось так, ну, я потім всі ці інструменти, в мене ще є десь там така зірочка, яка називається руни, але я ще в них не зайшла. Потім я почала їх щупати, і ну нічого, потім цікавість зростала, зменшувалась, тобто я щось вивчила, практикувала. Зараз в мене якийсь апогей цікавості, тому що я безпосередньо почала краще бачити через них. <clears throat> Але, тобто, наприклад, моя динаміка, вона ось така. Є відомі якісь світу науковці, відомі художники, зазвичай вже не живі або ще живі, які просто в них це єдиний фокус на все життя, ось ця їх справа. І тому вони в ній успішні, тому що це єдиний найглобальніший фокус. І якщо насправді ви оберете єдиний найглобальніший фокус, який дійсно щиро буде вам цікавий, ну ви не зможете не досягти якогось в цьому успіху, тому що ви дуже багато годин і уваги власне покладете на те, щоб займатися цією справою. А так само і тут. Люди, які практикують, вони напрактиковують свій стан, свої там здобутки, надбання, вміння і так далі. А, і я теж, в мене є одна астролог, яку мені подобається слухати, тобто до того ж я зрозуміла, як цією справою користуватись досить філігранно, тому що насправді ви можете брати інформацію з якихось джерел і такі: о, клас, надихнутись. Або о-о, там буде щось, що ж мені з цим робити? Так от, чому я так з різних боків це зараз подіставала, ці ніби ниточки інформації про те, про те. Я робила розклад Таро. І а, періодично мені прям хотілося нагадати а, власне, дівчині, якій я це робила, що а, дивись, завжди пам'ятай, це вихідна точка. Тобто, якщо тобі тут щось не подобається, це не діагноз. Це означає, що тепер ти знаєш і можеш вчинити по-іншому. Тому що всі астрологи, всі тарологи, всі, хто видають вам якусь інформацію, нумерологи, абсолютно, от назвіть будь-кого, вони вам дадуть ту інформацію, яка про вас є з точки тут і зараз. Через п'ять хвилин ви можете вийти і, базуючись на цій інформації, прийняти абсолютно інше рішення. І з того моменту та точка, яку вам якби передбачили, вона зміниться. Тому що тут можна повернутися до теорії квантового поля, тобто коли є спостерігач, він безпосередньо впливає на те, що діється з об'єктом, з подією, яким чином вона розгортається. Тому всі, всі позитивні тільки медитації, афірмації працюють. Не працюють вони у вас тільки в тому випадку, якщо ваші думки не співпадають з вашим емоційним станом. Тобто ви такі, зустріч пройде чудово, зустріч пройде чудово, а всередині ви, вам сумно, вам тривожно, вам агресивно. Тоді ті слова, вони ні про що. Тільки може бути варіант, що ви просто їх вже як мантру читаєте, про себе читаєте, все пройде добре, я отримую, наприклад, цей контракт, або там ще щось станеться, все буде добре. І фоном, поки у вас будуть всі ті слова, наприклад, цілий день, у вас буде змінюватись стан, і в якийсь момент ці слова залетять і поєднаються з тим станом кайфу, радості життя, вдячності, і тоді це спрацює. Тобто це не так, що ви ходите, вмовляєте, а сам, самі дуже унилі. Це не про це. Це про те, щоб вміти створювати в собі стан, який поєднає всі рівні. Стан, настрій, слова, впевненість і ще дію в ту сторону. Тоді, звичайно, воно буде успішним. І до цього мені хочеться повернутися, коли ви отримаєте розклад Таро, коли ви отримаєте астрологічний розклад. Ви все можете змінювати. А справа в тому, що ми можемо зайти в отримати інформацію з тієї точки зору, окей, я тепер отримала, і я тепер з цим житиму, о Боже. І насправді це так можна використовувати, якщо вау, все, що мені сказали, воно класне, беру. І далі ви радісно йдете робити свої справи, жити своє життя, працювати роботу, ростити дітей, виходячи з тієї інформації, що вам ніби сказали, знаєте, як той жарт, що все буде добре, мені розповіли. А, але є другий варіант, коли так, тут в тебе таке напруження, тут таке, що спеціаліст може використовувати дуже різний лексикон і дуже з різною інтонацією щось говорити, і дещо вам може залетіти на вашу зону тривожності. І ви такі, о Боже, в мене будуть проблеми по здоров'ю. Справа в чому? А, окей, я тепер це знаю, є така-то а, предпосилка до такого-то стану. І тепер, знаючи цю а, предпосилку, я можу на це вплинути. <clears throat> Тому що те, що я раніше не бачила, я тепер бачу, і, наприклад, там в мене вірогідне зниження імунітету. Супер! Що я можу зробити для свого імунітету, щоб в цій точці було по-іншому? І То був розклад з того варіанту, який ви зараз. Ви, наприклад, не п'єте вітамін Д, мало гуляєте, мало рухаєтесь, їсте багато вуглеводів, ну, скажімо так. Але на фоні цього ви тепер, о, що я можу змінити? І ви почнете так, я буду їсти більше овочів, там буду пити більше води, піду до нутриціолога, почну пити добавки або травки, там, почну займатися фізкультурою, ну, тобто складете план і почнете змінювати свій спосіб життя в результаті, що зробив вам цей розклад чи прогноз. Він покращив вам здоров'я, але через ваші власні внутрішні вибори і свободу волі. І ось а, при такому мисленні, при такому підході дуже класно користуватись такими інструментами, тобто будь-якими, скажімо так, езотеричними духовними інструментами. Якщо ж у вас є внутрішня тривожність і так сама по собі, і ви знаєте, що ви просто у вас що залітає, те у вас залишається, і це ще додає думок, то краще цим не користуватись, тому що ви не знаєте, що вам там скаже людина, і що там видадуть, яку інформацію, і що ви будете потім з цим робити. Але, знову ж таки, хочу повернутися, що ваш позитивний настрой, ваші рішення стосовно якихось дій завжди сильніші, ніж будь-які прогнози. Тобто свобода волі людини взагалом у людини є м, така здатність, як у істоти, мати свободу волі, свободу вибору свого власного, внутрішнього. І ви можете в будь-який момент обрати щось інше. І будь-яка ваша траєкторія, вона зміниться. І так, власне, ви своє життя можете вибудовувати все краще, краще, краще. Тому цей ваш рік, він буде залежати набагато більше від ваших внутрішніх виборів, від ваших станів, від того, яким саме ви самі його створите. А якщо, дивіться, ми орієнтуємось на зовнішню інформацію, якщо ми орієнтуємось на новини, якщо ми орієнтуємось на те, що нам хто сказав, тут навіть не про прогнози, а просто от спілкування з людьми, і у вас від всього цього хитається ваш настрій, то просто о, у вас вже немає в цьому фокусу вашої уваги. Тоді, звичайно, по цьому року, як якомусь проміжку часу, вас просто протіліпає автоматично на ваших автоматизмах, що якщо все це додати в фонову тривожність, то, звичайно, рік не буде особливо приємним. Він буде автоматичним. Він буде таким, як вам прописали тарологи, астрологи і так далі. Якщо ж ви так, мій напрямок туди, я знаю, що шлях розвитку чогось, наприклад, ви вирішили мову вивчати, або ви нову професію там ем, вивчаєте.
А, шлях не буде лінійно прямим, він практично ніколи не такий, напевно, ніколи. Тобто шлях успіху, він такий досить різний, він поетапний, він спіральками, він падіннями, знову нагору, це є нормальним, але основний він, мій вектор, він буде туди, наприклад, в краще здоров'я. І навіть коли я там випиваю вино, я з'їдаю тортик, я там, не знаю, що ви там лягаєте по третій ночі спати, от саме сьогодні. Я знаю, що мій загальний вектор, він все одно туди. І якщо сьогодні зі мною там сталося спорадичне, скажімо так, падіння, відкат, то завтра я просто знову обираю, пам'ятаю, куди я йду, і я далі йду воду, о, йду, п'ю воду, роблю фізкультуру, там налаштовуюсь, там медитую, розмовляю з організмом, у всіх різні техніки, і йду далі. І оцей загальний ваш напрямок, він визначить, куди вас цей рік приведе. Тому що навіть ті події, які абсолютно взагалі ніяк від нас не залежать, тобто вони глобальні, вони світові, вони між країнами, вони стихійні, залежать від планет, від циклонів, від інших людей. От увімкніть зараз у собі ту максимальну жертву, яка, ну, Саша, але розумієш, оце але розумієш, або ще є варіант так, але. Це такий внутрішній я, в кожного з нас є, в мене теж є, якщо вам щось кажуть, так, дивись, ти можеш це так, але... І тут починається виправдання. Завжди так, але це ваша внутрішня жертва шукає виправдовування. Все, нема більше але. Дійсно, є якісь обставини, так, але зараз я не можу цього зробити. Окей, одразу після цього, а коли я можу це зробити? Яким чином я можу це зробити? Або я, в принципі, я не можу це зробити, я не хочу це робити, я не буду це робити. Значить, я обираю це не робити, а замість цього я роблю щось інше. І все. І нема ніякого так, але виправдування. Є просто мій вибір, що я дійсно вважаю, що я не маю можливостей зараз там щось здійснити або десь бути, там кимось бути, в якомусь стані бути. Це означає, що я беру на себе відповідальність і кажу собі, я не йду по цьому шляху, ось туди, це мій власний вибір. Зараз всі обставини життя мої такі, і я їх обираю такими, я сама до них призвела, що я тут і зараз своїми минулими виборами, що зараз я, наприклад, не йду по траєкторії, скажімо так, стрункішання. Тому що багато так, але, наприклад, до тренера, так, але розумієте, в нас в родині традиції, так, але розумієте, я там до півночі на роботі, так, але, всі ці так, але тоді розверніть до себе і скажіть так, я привела себе сама до тої точки, що моє життя вибудовано таким чином, у мене є такі-то діти, такі-то умови життя, я знаходжусь в цій країні, я працюю на такій роботі, що зараз я не бачу своїм мозком варіанту, як я можу, наприклад, слідувати рекомендаціям тренера. І це питання не до тренера, і ті, але не до тренера, а до самої себе, що я сама своїми виборами себе сюди привела. Це не добре, не погано. Що я далі хочу? Я можу обрати, що я поки залишу як є. В мене, наприклад, сильна звичка там до цукру. В мене там дуже пізня робота, і це питання завжди тільки до себе. Я зараз можу обрати якийсь один відсоточок від усього і покращувати його. Без але. Тобто цей відсоток який, наприклад, я їм там десять цукерок на день. Я тепер їстиму дев'ять цукерок на день. І відкласти їх собі на кожен день, відкладати, відкладати. Або я дуже пізно приходжу з роботи і, розумієте, я не можу ваші а, там вимоги робити. Наприклад, я не можу зробити таке-то тренування. Тоді я буду приходити з роботи і присідати десять разів. Все. Все. Або там в практиці в мене немає коли робити ранкову практику, тому що м- я спішу, діти, роботу, те, те. Не роби ранкову практику. Тоді я не буду її робити цілком, я її буду робити в машині. Хоча б коротенько. І так ви будете покращувати, покращувати. Тобто <clears throat> будь-які наші так, але це завжди насправді своє питання до себе і своїх минулих виборів, в яку точку я себе привела тут і зараз. І окреме відео, я думаю, запишу на тему тривожності, напевно, наступне, можливо, зараз, але викладу пізніше, тому що це досить цікаве явище, з яким можна владнатись. Залежить, звичайно, від причин, знову ж таки, за які чіпляється увага з тою тривожністю, але можна владнатись. Це буде наступного разу. Отже, якщо вам було цікаво, якщо вам це щось підказало, я буду дуже рада вашому зворотньому зв'язку, будь-яким питанням, будь-яким вашим історіям. Мені завжди дуже цікаво їх читати, тому що я просто бачу, наскільки, знаєте, коли ми в світ щиро щось видаємо, навіть просто випадок зі свого життя, ви не знаєте, який наслідок ви з цього можете спричинити, тільки якщо ми це робимо щиро і екологічно, тому що це може прочитати людина, в якої було щось дуже схоже, і вона вже відчує, що вона не сама на своєму шляху, і стане набагато легше. І так загалом ми всі один одного підтримуємо. Буду вдячна вам за лайк, за підписку, якщо не підписані, за рекомендації. Всіх обіймаю. Пока!